Будинок звели, але жити в ньому не можна. Така проблема постала перед інвесторами новенької чернігівської багатоповерхівки, і це попри те, що житло мали здати в експлуатацію ще в травні цього року. Новий будинок покращене планування. Люди заплатили гроші, але заселитися сюди не можуть. У домі готово все немає лише газу, а без нього індивідуального опалення. А на дворі вже далеко не травень місяць. В мае месяце по договорным отношениям с компанией «Градострой», которая является застройщиком данного объекта, мы должны были уже сюда заселиться. Многие попродавали квартиры, многие, кто сейчас на квартирах живет, у всех кредиты. Сейчас, как утверждают застройщики, все готово, они готовы запустить дом в эксплуатацию, только газ. Газ, соответственно, газ включить за собою тепло. Власники квартир із сумом спостерігають, як через холод та сирість в їхніх оселях вже почали псуватися стіни. Скільки не підплеювати, якщо нету тепла, воно все одно поїде, правильно? Весь вопрос опирається в теплі. Тепло в нас дає газ. Взять в кості, так да? вони мокрі, вони не можуть висадити, тому що немає утеплення. На зміну розпачу приходить злість. Із неї у господарі квадратних метрів ідуть до представників забудовника столичної компанії Градострой і вкотре чують той самий мотив. Это тяжело объяснить. Я не знаю, то тобто, есть как бы почему произошла такая задержка. Я думаю, что навірно эти вопроси, почему произошла такая задержка, если вы хотите узнать, да, вам нужно непосредственно задать наверно Чернигов Газу. Забудовник твердить, міська влада від проблем усунулася. Голова правління Чернігівгазу через постійну зайнятість навіть зустрічатися з партнерами не хоче. Я записувався на прийом і, на жаль, мене ні разу не прийняли. І чим та назволіті нічим, я її навіть в глаза не бачив. Втім, не на камеру будівельники розповідають набагато більше. Що не ходим Ну, тут, так Выиграем суд однозначно. Деньги небольшие там, да, но выиграли бы эти деньги. Они завтра скажут, ну нет у нас лимита на следующий год на этот дом. Может быть такое. Я вам скажу, он монополист, он что хочет, он то делает. Поэтому мы не дразнили. Чтобы вы понимали нашу позицию. В чем я характер тогда их Бо да в них претензий. Безладина робота відсутствие повна організація. Вот і все. Це сотрудников. Сотрудников нет вообще. Они взяли то, а другие компании компанії не пускають. Аби зрушити проблему з мертвої точки. Домовлятися про рандеву у Чернігівгазі доводиться журналістам. В акціонерному товаристві нарешті пояснили причину затримки. Забудовник не передав проектну документацію та технічні умови в Чернігівгаз. Як только будуть документи передані, будуть вони будут оформлені і. И... Я думаю, вопрос не стане за дома. І все було б зрозуміло, якби не один момент. За словами інвестора, всі ці документи на замовлення забудовника розроблялися в самому Чернігівгазі і його стін жодного разу не покидали. Як Генеральний підрядчик мог передати документацію непосредственно, е, роботу, якщо він її не отримав. Уважаемые, я вам ответил согласно договору заключенному. Какие устные договоренности? Ну, Никаких устных договоренностей нет. Я, я не могу Никаких отвечать на то, о чем не, не, знаю. Не было никаких устных договоренностей. Спрогнозувати дату заселення не береться жодна із сторін. А поки триває суперечка, більшість сімей, маючи власні, повністю готові квартири, вимушені наймати житло.